Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
І мене захоплює, що демократи так зосереджені на тому, щоб зв'язати президента Сполучених Штатів у цьому. Хоча, якщо подивитися на файли, очевидно, що Джеффрі Епштейн ненавидів президента Сполучених Штатів, а президент США не любив Джеффрі Епштейна. Хіба це не означає щось хороше про президента, коли один із найгірших людей у світі вважає його поганою людиною? Я точно вважаю, що так.
Ну, залізна логіка Джей Ді Венса, залізна, звісно, в лапках. Ну, що ж, я думаю, що ми не раз почуємо його з приводу з різними заявами. Китай закидає Сполученим Штатам подвійні стандарти у питанні нерозповсюдження ядерної зброї, і, на погляд офіційного Пекіну, це підриває міжнародну безпеку. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на заяви прес-служби ем зе ес Китаю.
Сполучені Штати застосовують подвійні стандарти у питаннях нерозповсюдження ядерної зброї і руйнують глобальний стратегічний баланс та стабільність. Я хочу наголосити, що Сполучені Штати є найбільшою перешкодою для міжнародного ядерного порядку та глобальної стратегічної стабільності.
Отже, п'ятого лютого закінчив дію договір про стратегічні наступальні озброєння, так званий ес ен о три, який накладав певні обмеження на збільшення ядерних потенціалів Сполучених Штатів та Російської Федерації. Однак фактично Москва вийшла з угоди ще у дві тисячі двадцять третьому році. Китай позбавлений таких обмежень і продовжує збільшувати свій стратегічний ядерний потенціал, наростивши обсяги збагачення урану і виробивши нові засоби доставки у намаганнях якісно оформити свою ядерну тріаду. Проте ядерний потенціал Піднебесної зараз практично у десятеро менший за ядерний потенціал Штатів. За відкритими даними, у Штатів п'ять тисяч сто сімдесят сім боєголовок, у Росії п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Щодо Китаю, останні повідомлення дають підстави вважати, що зараз він досягнув шести сотень ядерних боєголовок і продовжує агресивно нарощувати потенціал. З розрахунком досягнути паритету зі Штатами до кінця десятиліття, тобто має на меті за чотири роки виробити тисячі одиниць стратегічних засобів ураження. Тут варто виокремити і відмінність у стратегії трьох країн. Російська Федерація використовує ядерну зброю як інструмент шантажу. Штати тримають на поготові як елемент стримування і роблять ставку на високоточні удари навіть такими потужними засобами ураження. Ставка на наземні комплекси і підводні човни. А Китай обрав позицію не завдавати удару першим. Також розвиває підводну складову тріади, яка дозволяє відносно непомітно реалізовувати проекцію сили по всьому світу.
У світі так звані, так званий е, ядерний клуб – це дев'ять країн, які мають зброю масового ураження, складається з таких держав: Велика Британія, Ізраїль, Індія, Китай, Пакистан, Північна Корея, Росія, США і Франція. У дві тисячі двадцять четвертому році ці держави нарощували свій ядерний потенціал і модернізували наявне озброєння. дев'яносто відсотків усіх боєголовок на озброєнні США та Росії. Свого часу від третього по потужності ядерного потенціалу відмовилася Україна. І з того часу був запущений механізм зазіхання Російської Федерації на територіальну цілісність та державність України. За відсутності ядерного запобіжника і відмови виконувати міжнародні зобов'язання країн-гарантів, Україна понад десять років де-факто перебуває у стані війни і чотири роки триває повномасштабна агресія Російської Федерації. Хоча, на відміну від Китаю, Російська Федерація не збирається зараз поринути у гонку озброєнь зі Штатами. Це випливає із заяви так званого міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, який заявив, що Москва добровільно дотримуватиметься обмежень, які були за угодою, що завершилася.
Ми виходимо з того, що цей мораторій з нашого боку, оголошений президентом, зберігається, але лише доти, доки США також не перевищуватимуть згадані ліміти. Загалом діятимемо відповідально і зважено на основі аналізу військової політики. Такий аналіз ми проводимо щоденно.
Що це означає? Це говорить лише про те, що у Російської Федерації немає вільних грошей, щоб розпочинати гонку озброєнь, і вона зосереджена на війні в Україні та намаганнях надолужити конвенційні озброєння. При тому, що масово скорочуються соціальні програми, видатки на невійськові галузі. Тому російське ем зе ес робить серйозне обличчя і навішує на себе мантію відповідальної країни. Бо це єдиний спосіб тримати їхній блеф. З іншого боку, наявного ядерного потенціалу Російській Федерації достатньо для гарантій ненападу з боку ядерних країн. Але в разі порушення паритету доведеться шукати спосіб його досягнення. Відтак, картина після завершення дії договору ес ен о три поки така. Росія намагається переконати Штати не починати нову гонку озброєнь, бо нема грошей в неї вступати. Штати намагаються накинути ласо нової ядерної угоди на Китай, бо у того грошей багато і є бажання зробити побільше боєголовок. А Китай шукає будь-які приводи уникнути обмежень, притому невідомо, чи Росія у скруті не почне приторговувати ядерними бомбами з Китаєм. Угоди же немає, а обидві країни ядерні.
І в цій ситуації можна з певною пересторогою говорити про те, що якщо вісь, так звана вісь зла буде утримуватися, то цілком можливо припустити, що Китай, по суті, встановивши економічну експансію над Російською Федерацією, торговельну експансію над Російською Федерацією, скориставшись тим, що Москва перебуває у скруті, оскільки війна триває надто довго, а не так, як розраховували у Кремлі, тиждень, місяць, якісь короткі терміни, і Російська Федерація перебуває у виснаженому стані, і економіка, не дивлячись на те, що переведена на військові рейки, все ж таки дає просідання. Тож не виключено, що Китай за певні послуги або підтримку Російської Федерації може запросити від Російської Федерації або додаткові ресурси, або вже готовий збагачений уран. Проконтролювати це практично неможливо. Наступні перемовини будуть щодо територій України. Володимир Зеленський заявив, що пристав на пропозицію Сполучених Штатів провести наступного тижня ще один раунд переговорів щодо припинення війни з Росією. Причому переговірники, ймовірно, зосередяться на питанні території. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Зеленський заявив Bloomberg News, що черговий раунд переговорів заплановано на вівторок або середу, хоча поки не зрозуміло, чи погодиться Російська Федерація на переговори у Штатах. На порядку денному стоїть пропозиція Штатів щодо створення вільної економічної зони як буфера на сході Донбасу. Варіант, до якого, за словами українського лідера, обидві сторони конфлікту ставляться зі скептицизмом.
Жодна зі сторін не в захваті від ідеї вільної економічної зони. Ні росіяни, ні ми. У нас різні погляди на це, а домовленості були такими. Давайте повернемося до наступної зустрічі з баченням того, як це може виглядати.
І тут варто зауважити, що президент Зеленський заявляв про те, що за великим рахунком лише бажання Російської Федерації є достатнім для того, щоб завершити війну. Ну а посланці президента Дональда Трампа активізують зусилля для припинення повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, яке наближається до п'ятого року його існування, як пише Блумберг. І питання території є ключовим моментом, оскільки Україна не відмовиться від своєї території. На це немає ані юридичного, ані морального права у держави. Зеленський раніше заявив, що проміжні вибори у США у листопаді створюють тиск на адміністрацію Трампа, щоб та забезпечила мирну угоду в Україні. Минулого тижня він повідомив журналістам, що команда Трампа запропонувала завершити усі необхідні переговори для припинення бойових дій до червня. Адміністрація США хоче підписати усі документи одночасно, сказав Зеленський.
Він наголосив, що Україні потрібно буде схвалити мирну пропозицію або на парламентському голосуванні, або на національному референдумі. І це дещо розходиться із заявами диктатора Путіна і російського очільника Ем Зе Ес Лаврова, які у якості умови ведення серйозної розмови про припинення вогню поставили е, виведення українських збройних сил з чотирьох областей України. Відтак, апріорі, невиконувана вимога більше вказує на готовність Російської Федерації пробувати продовжувати агресію попри власні колосальні втрати, як у людях та техніці, так і економічну скруту у Російській Федерації. В Україні є чітке розуміння намірів Російської Федерації і, в принципі, ми перебуваємо у переговорному процесі на тлі ударів по енергетиці і мирних будинках. Президент Зеленський вважає, що російська армія не готується зупинитись, вони готуються воювати і надалі. Тобто усі розмови про припинення війни перемовинами впираються у бажання Кремля. Усі інші методи впираються у створення умов, щоб Російська Федерація не змогла більше робити зброю, набирати росіян та іноземців у свої війська. А це своєю чергою пов'язано з економічним тиском та знищенням російської воєнної інфраструктури. Третій варіант також є, оскільки російська верхівка, зокрема головнокомандувач, який віддав наказ на ведення війни проти України, на вчинення воєнних злочинів в Україні, є законними цілями для українських оборонців. То варіант очищення Кремля під час військової операції також залишається опцією, причому відносно недорогою. Ну а генеральний секретар Марк НАТО Марк Рютте запевняє, що Білий дім знає детально про російські атаки на Україну, у тому числі на цивільні об'єкти. Про це він заявив на прес-конференції у Брюсселі напередодні зустрічі міністрів оборони. А Рютте, відповідаючи на запитання, запевнив журналістів, що американський уряд повністю усвідомлює те, під яким тиском перебуває Україна через обстріли, а також, що він особисто мав змогу поспілкуватися з Дональдом Трампом і поділитися з ним своїми оцінками ситуації в Україні. Проте надати деталі розмови із Трампом він відмовився, лише додав, що перебувають на постійному контакті і що він переказує Трампу і своє бачення ситуації. Відтак можна сподіватися, що американський президент почув і такі слова від Рютте.
Президент Путін намагається зламати народ України, сподіваючись послабити їхню рішучість. Але Україна та український народ неодноразово показували, що їх не зламають.
Тим часом офіційний європейський трек з приводу завершення війни розглядає тиск на Росію як єдино ефективний спосіб досягнути сталого миру. Про це заявила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Вона додала, що розробляє умови, які Росія має виконати для довгострокового миру в Україні, оскільки переговори за посередництва США демонструють незначний прогрес. Є С жадає поступок від Москви, а не від Києва, стверджуючи, що сталий мир вимагає обмежень для Російської Федерації. Тепер повертаємося в Україну. Родина звільненого з полону військового Назара Далецького, який вважався загиблим, не має повертати гроші державі. Про це заявило Міністерство оборони. Там зазначили, що виплату родина отримала законно, адже на той момент військовий вважався загиблим. Тож Міноборони не має юридичних підстав переглядати це рішення або вимагати повернення грошей.
У публічному просторі з'явилися заяви про нібито можливість зобов'язання родини повернути отримані державні виплати у зв'язку із загибелью військового. Родина Назара Далецького не має повертати виплати. Усі належні виплати родині захисника були здійснені відповідно до чинного законодавства України та на підставі офіційно встановлених на той момент обставин. Станом на сьогодні у Міноборони відсутні правові підстави для перегляду ухваленого рішення чи спонукання родини до повернення отриманих коштів. Ця ситуація є унікальною та містить правову колізію, яка потребує максимально делікатного і зваженого підходу. Обставини встановлення факту смерті військовослужбовця потребують додаткового вивчення.
З вересня, з вересня дві тисячі двадцять другого року військовий двадцять четвертої О М Б Р Назар Далецький вважався загиблим. У липні дві тисячі двадцять п'ятого один зі звільнених з полону військових повідомив, що Назар живий. п'ятого лютого цього року він повернувся до України у межах обміну полоненими. Після цього представник омбудсмена на Львівщині Тарас Подвірний заявив, що родичі Далецького мають повернути гроші державі. Це п'ятнадцять мільйонів гривень, які отримали за загибель чоловіка. Ну, як показала і заявила Міністерство оборони, це не так.